Наука це двигун прогресу. Вона лежить на основі всіх сучасних технологій, знань та відкриттів. І саме в університетах зосереджується більшість наукових досліджень, де народжуються ідеї, що змінюють світ.
У нас на факультеті дуже багато різноманітних, а що саме головне, цікавих та корисних наукових заходів.
Міжнародні науково-практичні конференції, науково-практичні форуми, гостьові лекції, всеукраїнські конференції, науково-практичні семінари.
І це ще не весь перелік подібних заходів. Наші студенти залюбки беруть участь у цьому, адже це безцінний та неймовірний досвід і знання, які в майбутньому допомагають при кар'єрному зростанні.
Ми активно співпрацюємо з провідними університетами і дослідницькими центрами по всьому світу, що дає змогу нашим студентам брати участь у міжнародних проєктах та стажуваннях.
Наші викладачі не лише вчені, а й наставники, які допомагають студентам розкрити свій потенціал.
Відкривай нові горизонти разом з нами. Адже, як казав Ейнштейн, наука це не просто набір фактів, а спосіб мислення.